Благодійна організація «Троянда», шановний Степан Іванович, шановні присутні сьогодні у залі громад... представники громадськості і шановні наші народні депутати. Уважно, Степан Іванович, слухала вашу доповідь. Вчора ознайомилася з інформацією по бюджету. Звичайно, я буду говорити з точки зору пересічного такої жителя нашої Тернопільської області і як, як голови громадської організації. Скажіть мені, будь ласка, в статті охорони здоров'я є витрати на комунальний дитячий будинок «Малютка» і скільки витрат передбачено на дві тисячі п'ятнадцятий рік? Я просто я хочу почути цю суму і я дам наступне запитання.
Може, ага. Е, Заклад придбання охорони здоров'я, то я з вашого дозволу підніму керівника департаменту Володимир Михайлович Курило.
Будь ласка.
Може, ви володієте більш, тому що там є для вас відповідь.
Департаментом охорони здоров'я опрацьовані бюджетні запити і в, на- е, в е, межах наших е, фінансових можливостей, е, можливостей ці речі опрацьовані і виділені на, на даний заклад. В даному закладі сьогодні знаходиться е, двадцять семеро дітей, і е, ми постійно приділяємо цьому увагу.
Мені відповідь, мене цікавить сума, яку виділяють з обласного бюджету на цей заклад.
Значить, ми прошу. Е, Тут е, присутній головний бухгалтер Світлана Володимирівна. Ви маєте з собою такі дані?
Дякую.
Прошу надати інформацію.
Я конкретно можу вам сказати, єдине, що
Конкретно, будь ласка, на дві тисячі п'ятнадцятий рік яка сума передбачена на двадцять сім дітей?
я не маю конкретно, зараз мушу подивитися, я так не готова.
Я вам скажу тоді, я вам скажу. шість мільйонів, шість, уважно слухаємо, шість мільйонів двісті сімдесят тисяч.
Конкретизуйте свої питання. Так.
В той момент, коли на подолання безпритульності і недоглянутості в області виділяється шістнадцять тисяч гривень на область. В той момент, коли на забезпечення житлом дітей-сиріт виділяється тридцять тисяч. Ви мені скажіть, як можна за шістнадцять тисяч подолати безпритульність, як можна за тридцять тисяч забезпечити житлом райони, як можна забезпечити дітей-сиріт? В той момент, як на двадцять сім дітей виділяється шість мільйонів. Ми сьогодні, громадськість, я хочу подякувати вам, е, шановні депутати і адміністрація, що ви дали можливість громадськості долучитися до обговорення цих питань, тому що ми в цьому живемо. Наступне питання – школа мистецтв. У мене запитання. Будь ласка, скажіть, е, дайте відповідь.
Так, перепрошую, там, там не тільки діти йдуть, там Там деякі є вихователі.
Я, я все розумію, але двадцять сім дітей.
Скільки?
двадцять сім дітей, шість мільйонів в рік.
Ну, Не
Я вам скажу більше, там сто
В той,
володієте.
працюючих на двадцять сім.
в той момент, в той момент, коли на плечі держави, народу покладені витрати, ви знаєте які, чуть ли не забезпечення армії, е, ліками, машинами і, і всім остальним.
шістсот гривень в день на дитину. Це жах просто. А діти сироти під плотом мають жити. Ну. А на стрімку скільки коштів виділили, не знаєте?
Ми витрачаємо такі великі кошти.
Не ваше, ні?
Наступне, мене, мене запитання по школі мистецтв. Е, школа мистецтв орендує приміщення. Дайте мені, будь ласка, відповідь. Орендує. Скільки ми платимо за оренду приміщення по школі мистецтв? Хто дасть відповідь, скільки от, е, ми платимо коштів по школі мистецтв? Тому що з бюджету на школу мистецтв передбачено шість з половиною мільйонів. В той момент, коли школа не має ні їдальні, напевно, ні е, спортивного, е, спортивного залу.
Жах! Ганьба, ти що?
Чому за цей час, скільки, е, я не говорю стосовно потрібності цієї школи, я говорю про те, де ми витрачаємо, а я знаю, е, що директор школи, він, напевно, що е, може дати відповідь, кого він орендує приміщення школи мистецтв. І ще в мене одне питання. Ви розумієте, сьогодні дійсно бюджет області, він, звичайно, кращий, як був у дві тисячі чотирнадцятому році. Але враховуючи те, що наша область є сільськогосподарською, враховуючи те, що сьогодні ми не можемо забезпечити житлом у місті, чому така мала мізерна сума виділяється на підтримку сільській молоді? Чому сьогодні на туризм в області з тих попередніх років, де було виділено сто п'ятдесят тисяч на туризм, в дві тисячі п'ятнадцятому році передбачено шістсот тисяч на туризм, а на забезпечення будівництва сільських сімей чотириста тисяч по області? Я думаю, це в нам, ми тут живемо, ми будуємо Україну по-новому. І якщо в нас не буде працювати закон внутрішньої совісті, внутрішньої відповідальності, тоді ніякі закони, які би ми не писали, вони нічого не поміняють. Я хочу, щоб всі мої зауваження, будь ласка, взяли до відома відповідні спеціалісти. Можливо, я не десь фахово не, не змогла донести, але це дуже важливо. Дякую вам.
Дякую вам, зараз пан Іванович, і попрошу підготуватися до відповіді по школі мистецтв Григорія Платоновича. Я спочатку сказав свою позицію голова обласної ради. Ми пропонуємо управлінням, департаментом переглянути доцільність існування окремих юридичних структур. Е, колись е, школа «Малятко», розумієте, була розрахована на сто шістдесят дітей. Там працює понад сто ставок працівників. Сьогодні, пам'ятаєте, що при президенті Віктора Андрійовича всі Було, при всіх мінусах було звернуто увагу на дитинство. Тобто від радянської системи виховання дітей до виховання дитини в сім'ї.
сто чотирнадцять. сто чотирнадцять чоловік працює в Малятку.
І що? На сьогодні ми лишили там двадцять, я можу помилитися, ну, я не проти, це діти, але штатна чисельність така сама.
сто чотирнадцять.
Тому ми пропонуємо структурному підрозділу адміністрації до першого півріччя, це буде записано окремим пунктом в бюджеті, провести оптимізацію цієї адміністративної частини. Зрозуміло, не захищаю, діти це святе. Але в нас є сьогодні е, заклади з однаковими функціональними можливостями, у нас немає наповненості цих закладів. Сьогодні Тернопільська область, сиротинці готові прийняти всіх дітей Східної України, розумієте, тому що у нас адміністративна частина залишилася, а наповнення там, де заклад був на сто вісімдесят двісті дітей, вони сьогодні мають шістдесят дітей. Формульний метод на одну дитину не дає можливості, і ми сьогодні даємо дотацію. Тобто я, це перше. Друге, для цього ми вас і покликали. Для цього ми кажемо, що бюджет сам по собі цифри є пристойні, але акценти, можливо, потрібно змінити. Потрібно дивитися по-новому. Ми повинні провести реформи. Тільки в закладі охорони здоров'я, до речі, де відноситься цей заклад, у нас сорок два заклади охорони здоров'я на обласному бюджеті. Обласний бюджет – це третинний рівень допомоги. Розумієте, у нас вона створена структури і підструктури. Ми повинні змінити, інакше так далі жити не можна. А тепер, будь ласка, Степан Іванович, і прошу Григорій Платонович по відповіді на питання. Дякую.
Дякую.
Ну, що по школі мистецтв, за оренду не платить школа мистецтв, оскільки там в основному навчаються міські діти в цій школі мистецтв, і місто Тернопіль фінансує загальноосвітній компонент, обласний бюджет дофінансовує е, культ освітній компонент. Школа мистецтва тільки харчування і енергоносії, зарплата з нарахуванням. Що стосується сільських забудовників, то це чотириста тисяч із загального фонду. Крім того, чотириста п'ятдесят тисяч із спеціального фонду, тобто вісімсот п'ятдесят тисяч спрямовується на е, фінансування сільських забудовників, і ця програма фінансується не тільки з обласного бюджету, а і з місцевих бюджетів всіх рівнів, у яких є е, ресурс. Хочу сказати, що ця програма вже функціонує, е, по-моєму, п'ятнадцять років. І була ідея, ідея цієї програми, що певний період надавати кошти із загального фонду, залучати кошти державного бюджету, а потім вони мають повертатися у спеціальний фонд і далі спрямовуватися на кредитування. На жаль, ні з державного бюджету, ні з обласного бюджету попередні роки під обсяг програми достатньо коштів не виділялося. Ми розуміємо, які були попередні роки. От, тому така ситуація. Ідея була така, щоб спецфонд, тобто повернуті кошти, мали направлятися на кредитування без залучення коштів загального фонду. Оскільки така ситуація, ми дофінансовуємо до чотириста п'ятдесят тисяч, ще чотириста тисяч із загального фонду.
Дякую, Степан Іванович, прошу вас.
За дітей сиріт.
Голова громадської організації «Троянда» Руслан.
Степан Іванович, будь ласка, прокоментуйте можливе фінансування перевищення.
Кого? Голосніше. Ми не чуємо.
Прошу питання.